Усім привіт! Ми зараз знаходимося у Будапешті. Трохи вам розкажу потім, як ми сюди добиралися з Чернівців на бусі. Це була така собі поїздочка, не дуже легка, одразу вам скажу. Але Будапешт – це наша не остання зупинка. Ми тут <clears throat> трохи перепочинемо, погуляємо трохи по Будапешту, та ми тут чекаємо на літак, який нас повинен відвести до Аліканте. Зараз вам покажу апартаменти, які ми зняли. Як ми сюди потрапляли, тут безконтактні, тобто для того, щоб сюди потрапити, не треба зустрічатися особисто з тим, хто їх тобі здає в оренду, а просто треба слідувати інструкціям, щоб знайти ключ. Це просто якийсь був квест. Коробку, де лежав той ключ, заїло. Я його ледве-ледве витащила, ледве ми змогли сюди потрапити, втомлені просто після десяти годин дороги з Чернівців до Будапешту на бусі. Але в цілому, в цілому все добре. Зараз покажу вам трохи наших апартаментів і будемо вирушати і подивимось взагалі, що це таке Будапешт. Ми тут вперше, звичайно. Ну і вам покажу заодно. Такі в нас апартаменти. Це перший поверх. А тут є таке ліжечко, на якому можна вдвох спати. Це не ліжечко, а диван, який розклали. Так, вибачайте за безлад, але ну вже як є. <laughs> Так, ось така кухня. Так, такий, така ванна кімната. А чому тут ці тряпки валяються? Тому що вони не подумали зробити тут е, двері нормальні, щоб не виливалося з них. І тому тут е, постійно мокро і потрібно витирати цю воду. Так, що тут у нас ще? Так, це я. І є також другий поверх. Аря, скажи привіт. Помаши ручку. Так. Я вам там потім покажу, не буду зараз підніматися, але ці сходи дуже круті. Я вночі...
І дуже опасні.
Так, дуже небезпечні. Я вночі просто чуть з них не впала нафіг. Я, я не знаю, як я втрималася, але це, це було просто щось. Так, ну все. Будемо виходити. Тут є ще у нас, це такий дуже цікавий дворик, бачите, такий закритий. Такий тут коридор. Треба нам спочатку ось так одні двері зачинити. Так. Є. Потім ось ці зачиняємо. О Боже. Так, тут треба обережно.
Є. Подивіться, який тут двір. Ось такий він зачинений. Бачите, тут е, усюди решітки на вікнах, щоб ніхто не заліз. Так, і в нас ще є ось така двері. Діти трошки захворіли прямо перед самою подорожю. Так. Lock the gate. Бачите? Тут просто одні замки самі. Підіймайтеся. І зараз ми її зачинимо. І там ще, це ще не все. Так, як ми сюди попадали, це просто щось. Так, ось такий тут ліфт, такий під'їзд, бачите. Це тут щось, якась електронна штука. Ага, прибрали мусор. Вчора тут був мусор. Так, і там ще один вихід, ще одна двері, на якій теж замок стоїть. Там все серйозно. Так, о, тут прям зупинка прям перед дверима. Виходьте. Так, нам зараз наліво. Аря, обережно. На дорогу не виходити. Ось бачите, скільки тут всяких таких штук, де треба брати ключ. Ця коробочка, на якій треба, на якій треба ввести код правильний, і а, випадає ключ. Так, погода просто чудова. Легкий вітерець, тепленько, але не жарко. Але вчора тут була така просто страшна спека, що я думала, що ми зваримось. Так, ми е, на вулиці Барос, Барос Уца. Це центр Будапешту, я так вважаю, можна вважати. І зараз ми будемо рухатись у напрямку парку, е, мосту. Ми мостом пройдемо до парку. Там є якась печера прикольна, ще щось, може, якісь майданчики. Погуляємо там. Багато всього ми сьогодні не зможемо подивитись, бо ми і втомлені, і діти трохи ще хворіють. Тому ми так, на light режимі, на лайтовому режимі, але все ж таки хочемо трохи скласти враження про це місто, якщо вже так вийшло, що ми тут опинились. Я, до речі, вчора два рази була у магазині. Сходила за водою, там за серветками. Один раз, першого разу я купила неправильну воду з газом. Так, дуже гарна машина, Анелічка. Хтось бак перевернув, перегорнув.
А другого разу я вже в інший магазин пішла, бо той, куди я ходила, зачинився. І той магазин, в тому магазині я вже знайшла воду без газу, яку ми вже майже випили, треба ще, вже ще купувати. Літак у нас о, о дев'ятій сорок, тобто треба буде виїжджати десь у шостій двадцять. Ось в цей магазин я ходила другий раз. Все, пішли. Ну, ми вже, як можна побачити, наближаємось до мосту. Йшли ми недовго, десь десять хвилин максимум, а може ще менше. Так, там є дорога для автомобілів. Ага, ой, Анелічка побачила, що хтось крадеться наверх. Я не знаю, хто це. Боже, це якийсь пірат. Дивіться, яка краса.
Панамки.
А, да. Коротше, ми не взяли панамки, тому що я подивилася по прогнозу, було двадцять сім градусів. Я подумала, що в двадцять сім градусів можна і без панамок походити. Але помилилась. Боже, яка краса. Так, дуже гарно. Так, ми вже е, зайшли на міст. І тут, і тут, на щастя, вітерець такий прохолодний. Тут дуже гарно, дуже. Такий річний порт. Гора така живописна. Ем, ремонтують, бачите, е, ремонтують цю, цю дорожку пішохідну чомусь. І тому ми йдемо по... Так, потяг. Це трамвайчик, Анелічка. Бачите, такий трамвайчик. Він старенький, до речі. Не супер-мега сучасний. Але нічого. Будапештцям норм. Не так то тут і жарко, як ми думали. Ми дуже переживали, як будемо йти по мосту, бо ми не взяли з собою головні убори. Але виявилося, все не так страшно.
А, це буде салют, мабуть. Oh my God. Давай швидше прийдемо. А, я зрозуміла, чому вони перекрили. Ну, вони будуть салют пускати. Я не знаю, може якесь свято, ну вони дофіга просто е, взяли цієї піротехніки. Це, це, це буде якийсь мощний салют, мабуть.
Вау, а круто, якщо б ми його побачили, не?
Ти дивись. Ну, може, його сьогодні там, ми ж недалеко живемо.
Ну, круто, що ми його круто побачили.
Я думаю, що ми його можемо вночі побачити.
Це буде дуже гарно.
Але у нас, да, але якщо ми вийдемо з наших апартаментів, бо у нас же там такий двір, що все так. Ні, так тут просто капець. А, це, це ж, мабуть, якесь свято.
Дивись, скільки там я.
Там якийсь ведучий, то, точно, це ж свято якесь. Прикольно. Це просто якась фантастика. <laughs> Ні, ну дуже, дуже багато піротехніки. А, на тому боці я не бачу. Ну, вирішила, що з цього боку будуть запускати, мабуть. Її там частково позачинили.
Они ще есть.
Угу. Так, ми потрапили в печеру. Я, якщо чесно, не дуже знаю, що це за печера, але зараз ми з вами усе побачимо. Ось вхід. Там дуже жарко на вулиці, а тут... Please show your respect by taking off your hat and keeping quiet.
Ой,
Thank you. Окей. Вау, боже, як гарно. Треба бути.
не страшно.
Тут так цікаво, боже. Аря, що там? Так, не, не, не можна їсти, розмовляти по телефону, голим бути, з собакою і музику слухати пішли.
Це що значить? Ні, це що значить?
Голим бути не можна.
Логічно.
Тут так прохолодно. Боже, це церква. Так. Вау. Я в шоці. Так, я думала, що це просто печера, а це, виявляється, церква, печера. Може, я не знаю, може тут монастир колись був. Треба почитати про це місце. Але просто подивіться на це. Я не знаю, я просто в восторг, в восторзі. Так. У мене просто немає слів. Це все зробити, видовбити тут, в печері. Це, ну, просто колосальний труд. Велика титанічна праця.
Дивіться, яка краса. Пощастило, що тут було місце на цьому оглядовому майданчику. Навіть невеличка тут тінь є. Дуже гарне місто. Нам дуже подобається. Ми дуже раді, що ми тут опинились. Нікого на майданчику, крім нас, немає. В тіні, в принципі, можна дихати і жити. Але я думаю, що нам ще ж назад повертатися по цьому ой, сонцю і спеці. Це буде непросто. А ще ми тут, ну, не ми, а я в Google Maps знайшла ресторан української кухні. Ось, хочу туди піти, спробувати, що вони там готують. Ну, на фотках виглядає дуже прикольно. І якщо вийде, то я зніму. Я вийшла дітям е, взяти поїсти. Хочу, щоб зробили і віднести, а то вони втомились так гуляти, що більше нікуди не хочуть йти. І трохи, трохи вирішила зійти з маршруту, прогулятися. Це університет, і він зараз реставрується, бачите? Там така гарна у нього верхівка, але її дуже важко побачити. О, ух ти, який тут у них трамвай, длинні, довгі. Ага. Ось тут можна велосипед взяти. Такий будинок цікавий, жовтий. А це вже якийсь часів, мабуть, радянських часів. Це якийсь ліфт. Не знаю, куди він веде.
Мабуть, метро. Чесно, я не знаю, чи є в Будапешті метро. Якось не дізнавалась. Але, мабуть, є. Може, й нема. Ось, до речі, з цього боку дуже гарно видно купол цього університету, який реставрують дуже гарно. Ще тут дуже гарно вітерець дує на цьому місці. Дуже не хочеться йти. Ще один трамвайчик, це вже сучасно. Ми прийшли на таку вулицю. Вона виглядає як пішохідна, але, можливо, я помиляюсь, тому що тут стоять автівки, якось же вони сюди заїхали. І літак летить. Так, ну що я можу сказати? В Будапешті люди дивляться, коли ти йдеш з камерою, так тебе розглядають трохи. Так. А мені кудись сюди. Маму. Джелато італіано маму. Пер пасіоне. Так, у нас тут Ель Мексикано. Lounge and Restaurant Шираф. Так, тут десь повинна бути ця українська їжа. Тут багато цих м, ресторанів різних країн. Ось я його знайшла. Кран Удвар Еттерем. Ось він, бачите. Так, нам сюди. Так, я сподіваюся, там розмовляють українською чи англійською. Дивіться, який ресторан. Ну, пахне картопелькою. Дивіться, яке меню тут. Ось такі ціни. Caesar salad, additional salad, е, вареники with cabbage, potato pancakes, chicken Kiev, pork neck with baked.
Mashed potatoes, of course, we have cabbage salad, herring with boiled vegetables. Of course, we have traditional Ukrainian borscht with beef. Так, я вийшла ввечері прогулятися ще трошки. У нас літак на ранок, на дев'яту ранку. Я вирішила трошки ще годинку-півтори прогуляти Будапештом, але дітки не захотіли, вони втомилися. Тому я на годинку вийшла сама. Тут така краса, просто неймовірна. Чесно, я просто в захваті. А це таки дійсно якісь свята у Будапешті у честь а, заснування а, держави. Дивіться, який гарний мост, який гарний Дунай. Все потроху починає світитися. Дуже-дуже багато людей. Усі гуляють просто, святкують. Атмосфера просто офігенська. Там якийсь концерт. Зараз підійдемо, подивимось, що там за концерт. Це десь в десяти-п'ятнадцяти хвилинах від нашої квартири, яку ми сняли. Тобто так, недалеко. Мені ще треба зайти за серветками. Нам вони завтра знадобляться. А подивіться, яка краса. Мені казали, що Будапешт дуже гарний ввечері, вночі, але, але тепер я це бачу на власні очі. Я просто у захваті. І хотіла з вами теж цим поділитися. Це просто, просто неймовірно. Просто подивіться на цю луну червону. Це, це просто восторг. Я у захваті. Краса. Це краса.